<laughs> Добрий день. Сьогодні хочу поділитися з вами замовлянням, коли вишиванку робимо. Це замовляння, коли вишиваємо щось із калиною, бо калина – це дерево роду. Є легенди, що колись калина належала Персефоні, та вона обдарувала, коли її викрадали в Аїд, вона обдарувала калину поцілунком, але калина здавна є деревом роду, любові, сили та надії. Тому, коли ви вишиваєте, вишивати ви можете будь-що завгодно. Пояс, плаття, щось для дому, якусь серветку, якусь, що завгодно. Дуже важливо, щоб там були червоний, зелений, жовтий або золотий кольори. Білий, що ви там ще добавите, то ваша справа. Теж важливо, коли робите вишиванку, треба дивитися уважно за нитками, щоб вони не плуталися. Бо коли візерунок лягає на тканину, то вже не просто прикраса, то є тканинне замовляння долі. І я зараз вам розповім, як це робити. Дивіться, ви можете один раз сказати, можете скільки завгодно разів казати замовляння, але якщо замовляння ще читаєте, не можна закінчувати вишивати. Закінчили замовляння, вишивайте мовчки під пісні, що хочете робити, робіть. Якщо вишиванка ще не закінчена, відкладіть її в сторону, згодом можна продовжити. Слова такі. Нитка в моїх пальцях, як струмок долі. Кожен стібок – слово давньої волі. Калина червона, калина свята. Ти – любов і кров, ти – сила рода. Вишиваю я візерунок, радію красі. Силу їй надам сонцем та й надам у росі, щоб любов у домі вирувала, щоб доля шлях не втрачала. Калина горить, як світанок вдалині.
Так би й серце моє не знало біди, а тягнулося до світла, до любові, добра, щоб життя файно текло, як нитка моя. Це важливо, щоб нитки не плуталися. Нитка червона, як життя струменить. Нитка біла, душа від любові тремтить. Нитка зелена печаль замикає, нитка золота щастя закликає. Вишию листок, від біди він мене прикриє. Вишию ягоду, надія ярко струменіє. Кожен хрестик, як захист долі, кожна грона – то вираз моєї волі. Калина матінка, сила роду, зберігай мене в будь-яку погоду. Шию вишиваю оберіг для щастя, закрию я себе від життєвого ненастя, щоб усюди шлях мій був рівним, щоб чоловік обходив других жінок, хай у домі щастя сяє сріблом, хай моя родина живе вільно, щоб сім'я стояла, як дуб над водою, хай ця вишиванка стане на захист горою. Коли, дивіться, кожен раз ми не закінчуємо амінь, хай буде так. Коли вже закінчили вишивати, ви можете закінчити замовляння словами амінь, хай буде так. Поки ви не закінчили усю роботу скопом, ви не закінчуєте замовляння, не ставите цю крапку. Бажаю щастя, гарної долі та хай калина стоїть вам на захист.